Сьогодні Китай та Росія намагаються концентрувати світові запаси літію у своїх руках. Нещодавно Росатом отримав у користування в Болівії найбільше родовище в світі, а прагнули його отримати і Китай, і США. Не останньою метою Росії у загарбаній території України є саме ресурси, той самий літій. Навіщо Росії з її покладами нафти у такій кількості літій? Адже вона точно ще не скоро перейде на електромобілі та сонячні станції. Це питання. Мабуть, шукає шляхи до співпраці з Маском та світовою корпоратократією. Українським літієм цікавився і ЄС. Німецький журнал Sirius навіть опублікував наукову статтю групи вчених у вересні 2023 року про численні надра України і особливо літій з коментарями, як від цих ресурсів могла б виграти економіка ЄС і окремо Німеччини. Як бачите, охочих чимало. Український літій потрібен усім.